Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні у нас двадцять третє травня, п'ятниця. І до вашої уваги мій традиційний ранковий брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Поговорити традиційно є за що. Одразу перепрошую за мій голос, щось з ним пішло не так цього ранку двадцять третього травня. Ну, зараз багато всього, вистачає обов'язків, зокрема по службі, тому, можливо, десь прихворів. Але це не стане на заваді точно обговорити нам з вами найважливіші теми, які зараз відбуваються, і те, що варто дійсно нашої уваги. Отже, цієї ночі знову ж таки було неспокійно на території Росії. Дрони атакували територію Р Ф <clears throat> і долітали знову ж таки до Московської області. Це вже не вперше ми маємо саме такі результати. І це дуже важливо, тому що якщо ми подивимося на цілі атак таких е, дронів, то все відбувається так, як я і говорив, що перспективно для нас атакувати саме об'єкти російського військово-промислового комплексу. Це дуже важливо, тому що саме там виробляється озброєння, саме там виробляється техніка, саме там Росія фактично виробляє рішення для того, щоб продовжувати цю війну проти України. І, відповідно, важливо, <coughs> вибачте, будь ласка, так от важливо ці об'єкти вражати, знищувати, і це допомагатиме нам. Тобто ворог концентрує свої виробничі можливості, які йдуть на війну. Очевидно, що по цих виробничих можливостях потрібно бити всюди, де тільки українські Б П Л А дістають. І от конкретні результати. Протягом цього тижня ми з вами обговорюємо, і я даю, чому я щоранку починаю зі зведень щодо ударів наших дронів по російських системі, по російській системі В П К. Тому що це дуже важливо, це потрібно, і ми маємо тут позитивні новини. Отже, в ніч на двадцять друге травня під час атаки Б П Л А на Тульську область було уражено один із діючих цехів Ен Ве О «Сплав», що належить Ростеху, виробника Ер Ес Зе Ве, авіаракет, важких вогнеметних систем і боєприпасів до них. Після падіння уламків безпілотника цех загорівся. Теж, також пожежа сталася на електропідстанції. Три дні тому Путін присудив чотирьом працівникам сплаву премії імені маршала Жукова за дві тисячі двадцять п'ятий рік у галузі озброєння і військової техніки.
Сплав було атаковано сьомого травня, тоді вдалося уразити цех виробництва ер ес зе ве. І повторно він був атакований на двадцять друге травня. Тобто, це не мова не йде про те, що уразили, скажімо, символічно якусь галочку поставили. Ні. Мова стоїть, йдеться про те, і завдання ставиться перед нашими силами і оборони України вдарити і мати практичний результат. Руйнування, пожежа, а відповідно руйнування виробничих потужностей, які дають можливості Росії підтримувати. Дуже важливо вражати саме такі об'єкти, об'єкти військово-промислового комплексу, виробничих потужностей агресора. І я думаю, що наші сили не будуть збавляти обертів. Ми повинні розуміти, що війна триватиме, і це є факт. Подобається це комусь чи ні, але вона буде тривати щонайменше до кінця цього року. Путін чітко декларує, що він не хоче миру, він не хоче припинення вогню. А значить, одне із завдань, яке стоїть перед силами оборони, зменшувати наступальний потенціал ворога, завдавати йому максимальних втрат, нікуди не зникає. Воно чинне для підрозділів наших сил оборони України. І, звичайно, що наші сили будуть концентруватися, зокрема на тому, щоб вибивати військову промисловість. Це агресора, це те, на чому ми просто зобов'язані концентруватися. Діпстрайки, можливості є, ми бачимо, технології розвиваються, вони тільки масштабуються, і це один із інструментів, який дійсно може дати нам дуже важливу перемогу, хоча б змусити Росію припинити вогонь і піти на тривале припинення вогню. Тільки таким чином, поки Сполучені Штати Америки продовжують думати і вибудовувати різні формати. Ну, <clears throat> наприклад, Саймон Шустер, автор видання і книги The Showman, автор журналу The Time, який часто буває в Україні, який дуже поінформований, має велику кількість джерел, ну, він написав в колонці для The Time про те, що Трамп запропонував Зеленському не почати негайно переговори з Росією нещодавно, забувши, що до цього кілька днів тому вони вже стартували у Туреччині. І за даними джерел Шустера, коли президент України Зеленський сказав Трампові, що слухай, так уже ж перемовини тривають в Стамбулі, ну, виникла пауза, щонайменше на п'ятнадцять секунд. Тобто Шустер наполягає на тому, що Трамп цікавиться зовнішньою політикою поверхнево, максимум, що він читає, це аналітичний звіт розвідки спеціальних служб, які йому втискають щодобовий на одну, на один аркуш а чотири, розбавляючи це все ще й світлинами, ну, щоб, скажімо, візуальніше було краще сприймати. Мабуть, із цих причин. Але, ну, власне кажучи, Ось така ситуація, і я думаю, що ця публікація, ця колонка Шустера для The Time, вона багато в чому красномовна і, мабуть, демонструє те, про що ми і здогадувалися з вами, про те, що це так і є, і про те, що подекуди дійсно Трамп не вникає в суть деталей. І бач, ми це навіть бачимо після того, як Трамп зідзвонюється з Путіним, і як якась маніакальна залежність з'являється, ніби залежність жертви від маніяка. І все. І він настільки, розумієте, коли ти сформований, і коли в тебе є якась база, ну так, тобі можуть щось розказати, але твої переконання залишаться при тобі. Твої знання, твій професійний досвід, твоє усвідомлення ситуації. А коли тут, ну, широко, скажімо так, тут, тут, кругом, доволі таки широко, і є куди сіяти зерно постійно, то можна насіяти дуже багато. І того, чого не треба. Що і робить Путін? Він сіє там те, що потрібно йому. А Трамп, в свою чергу, він уважний в цьому сенсі і вдячний слухач, вдячний до Путіна, на жаль, і продовжує цю інформацію приймати, втягувати, як губка фактично, і потім ретранслювати. Ну, ось така, власне кажучи, ситуація. <clears throat> Ну, а тим часом президент України Володимир Зеленський а, провів брифінг і телефонні консультації з лідерами Греції, Північної Македонії та Молдови. До цього у президента відбулася телефонна розмова із президентом Сербії Вучичем і обговорювали підтримку України, тиску на Росію, а також підготовку до чергового саміту Україна – Південно-Східна Європа. Під час обговорення з прем'єр-міністром Греції Кіріакосом Міцотакісом особливу увагу було приділено необхідності посилення санкцій проти Росії та продовження міжнародного тиску. Зеленський також підкреслив важливість допомоги у розвитку оборонної промисловості та протиповітряної оборони України. Греція, за словами президента, розділяє позицію України щодо протидії російській агресії та готова сприяти подальшій підтримці. Ну, це правильно, це ті контакти, які потрібно налагоджувати. Про Балкани теж не треба забувати. Це важливо, вони, більшість країн є членами Європейського Союзу і НАТО, або навпаки, тому для нас дуже важливо, щоб, ну, скажімо, наша взаємодія була і там, і ці потрібні голоси в структурі Є С або НАТО були на нашому боці. Зараз невідомо вже, наскільки Балкани можуть допомогти більше. Ну, скажу так, потіснити російський бізнес, російських олігархів, не впевнений, що це відбудеться. Чи відбудеться поворот Сербії на сто вісімдесят градусів в політиці, щонайменше, теж ні.
Але потіснити певним чином там російський бізнес можуть, і щось із озброєння того, що ще мають на складах, можливо, радянського типу і не тільки, Україні передати або продати. Ну, така ймовірність, вона а, теж присутня. Тим часом Фрідріх Мерц, німецький канцлер, спрогнозував, скільки часу можуть тривати переговори щодо припинення вогню в Україні. Ну, скільки вони триватимуть, ті, хто підписаний на мій канал, я думаю, знають, правда? Можете написати в коментарях. Я ніколи не казав про те, що це буде швидко. І мені би дуже хотілося вас радувати і давати прогнози про два-три тижні, як дехто колись, <coughs> чи про кілька тижнів. Але, вибачте, не можу, тому що волію говорити вам правду. Тут уже як без образ. <clears throat> Так от Мерц сказав про те, що переговори стосовно припинення вогню між Україною та Росією триватимуть, можуть тривати впродовж тижнів чи місяців. Швидкого розв'язання питання наразі немає, каже Мерц. <clears throat> Про це заявив канцлер Фрідріх Мерц у інтерв'ю, в коментарі для видання «Політіко». Ну і фактично канцлер зазначив, що процес, який тільки розпочався та може тривати багато тижнів, навіть місяців. Абсолютно погоджуюсь, тут інакшого шляху немає. А ви, друзі, будь ласка, напишіть в коментарях, чи не змінилась ваша думка щодо того, скільки може тривати перемовний процес і коли можливе настання припинення вогню з вашої точки зору, або неможливо взагалі, можливо, ви таку думку маєте. Напишіть, будь ласка, дуже цікаво. І Мерц додав, що Німеччина наполягає на дипломатичному врегулюванні війни, але знає, що не може досягнути цього за короткий проміжок часу. Мерц також вказав на важливість єдності Заходу. За його словами, координація з партнерами Є С та зв'язок із законодавцями С Ш А залишатимуться центральними елементами німецької стратегії. Наголошую, на чому акцентує увагу Мерц. Він говорить на зв'язок із законодавцями С Ш А. Законодавцями, тобто Конгресом, Сенатом і Палатою представників, двома палатами американського Конгресу. Чому він говорить саме про це? А все дуже просто. Тому що вони розуміють, а в Німеччині і не тільки, а й в європейських країнах, що зараз Конгрес має протилежну позицію від тієї, яку підтримує Дональд Трамп щодо України. Про що йдеться? В С Ш А вісімдесят один сенатор зі ста виступив за нові наджорсткі санкції, які мають на меті економічно ізолювати Росію та покарати треті країни, зокрема Китай, за купівлю російських енергоресурсів. Запропоновано п'ятсот відсотків мита і ультиматум Путіну: або мир, або економічна блокада. Законодавча ініціатива, що передбачає масштабні обмеження проти Росії, отримала схвальну реакцію від переважної більшості Сенату США. Увага! вісімдесят один зі ста сенаторів проголосували за проєкт санкцій, розробили Ліндсі Грем від Республіканської партії та Річард Блюменталь від демократів. Центральний елемент законопроекту – запровадження п'ятисотвідсоткового мита на імпорт із тих країн, які продовжують купувати у Росії нафту, газ, уран або інші ресурси. Це має створити для Росії економічну блокаду, фактично перетворивши її на торгову, на торгового із, ізгоя і посиливши ізоляцію. Автори не приховують, що головною метою санкцій є не лише ослаблення Росії, а й притягнення Китаю до відповідальності за підтримку російської воєнної машини. Грем прямо вказує на те, що саме Путін, скуповуючи, Пекін, скуповуючи російську нафту у так званого тіньового флоту, дозволяє Путіну продовжувати війну. Без цієї фінансової підпорки, кажуть сенатори, армія Кремля не витримає. Грем особисто провів переговори з китайським послом у Вашингтоні, той запевнив, що Китай виступає за дипломатичне врегулювання. І тепер найцікавіше, друзі, чи піде Сенат, чи піде Конгрес загалом проти Трампа? Я думаю, що не можна виключати жодного зі сценаріїв. Вони будуть моніторити, вони будуть робити пулси, оці полси, опитування, соціологічні зрізи про те, що думають виборці, про те, наскільки вони задоволені діяльністю Трампа та республіканської партії, відповідно, щодо різних політичних аспектів, зокрема і щодо політики, спрямованої на стримування і Росії, і Китаю, і будуть робити відповідні висновки. А отже, як тільки сенатори та члени Конгресу побачать, що їм стає вигіднішим навіть піти проти волі Трампа, який не перестає говорити про те, що зараз не час для санкцій, а час для вислуховування чергових безглуздих, маніпулятивних та брехливих обіцянок Путіна, Ну тоді можливі різні сценарії. І тому я б хоч, просто хочу нагадати, що починалося з того, що сенаторів, які підтримували цю ініціативу, було близько п'ятдесяти, потім їх стало сімдесят два, тепер їх вісімдесят один. Тобто це навіть більше, ніж дві третини тих в Сенаті, які розглядають варіант підтримки такого законопроекту. Ну, очевидно, що мова йде і про республіканців, і про демократів. І тому, я думаю, що враховуючи і зростання критики проти Трампа і всередині США, і ззовні позиція європейських партнерів, і позиція Конгресу, вони все ж таки будуть американських медіа, які хочеш не хочеш, Трамп може називати їх fake news, не читати, не рахуватись думкою, але є багато американців і людей по світу, які це читають, які це аналізують і, в принципі, десь погоджуються. Тому я думаю, що не виключено, що саме Сенат, саме Конгрес може зіграти ключову роль, яка зможе переконати Трампа. Ну, або не зможе. Сподіваюсь, скоріш за все, що зможе. Тому що з Путіним це щось магічне, ну, Красновщина агент. Знову ж таки, піднімати питання про агента Краснова не хотілося, але ну, давайте говорити відверто. Щось та воно на, на таке скидається. Ну, а тим часом, поки Конгрес займає, Сенат займає більш таку проукраїнську позицію, Державний департамент США не дуже. Тому що державний секретар США Рубіо заявив, що Сполучені Штати проведуть повний аналіз усієї допомоги, наданої Україні за останні роки. Отже, <clears throat> у разі виявлення порушень будуть вжиті відповідні заходи. Очевидно, що вся наша допомога буде проаналізована, заявив Рубіо під час виступу в Конгресі. Він нагадав, що контроль за витратами здійснюють генеральні інспектори, зокрема спеціальний інспектор, який відповідає за нагляд за допомогою Україні. За словами Рубіо, у разі виявлення фактів зловживань чи незаконного привласнення коштів, США обов'язково відреагують. Ми надали, надали Україні значну підтримку, але ця війна має завершитися. Військового вирішення немає, лише переговори. Чим раніше це станеться, тим раніше, тим менше буде жертв, руйнувань і втрат. Головний пріоритет американської адміністрації – покласти край війні раз і назавжди. Окей, покладайте. Ну зробіть щось з Путіним нарешті, крім заяв, крім закликів, крім лозунгів. Передайте Україні більше зброї, дайте нам можливість бити атакамсами, Винести їхню воєнну інфраструктуру хоча б тут, в ближній смузі. Зупиняйте, змусьте Путіна піти на припинення вогню щонайменше. Це і буде демонстрація ось цієї волі щодо зацікавлення у закінченні війни, яку всі побачать і в США, і в Україні, і в європейських державах. Діла мають сказати більше за слова. От і все в цій ситуації. Ну а тим часом а, проти Угорщини можуть запровадити санкції в Європейському Союзі. Група євродепутатів закликала повністю заморозити фінансування Угорщини. Група членів Європейського парламенту у середу закликала Брюссель заморозити все фінансування, призначене для Угорщини, звинувативши цю країну у подальшому обмеженні свобод і підриві демократії, недотриманні законодавства та цінностей Є С. А Рада Є С двадцять сьомого травня обговорить позбавлення Угорщини права голосу у Євросоюзі. Ну ось так, абсолютно правильно, і я думаю, що такі питання потрібно розглядати і щодо Словаччини, і щодо будь-кого іншого, хто буде намагатися вставляти палиці в колеса загальній європейській політиці. А то, в принципі, ну, прийшли фактично, вступили в Європейський Союз і е, намагаються бортувати, торпедувати все те, на чому Європейський Союз стоїть. Верховенство права, демократія, свобода і за те, що зараз бореться Україна. Ну, а Atlantic Council зазначає, що Є С може ще сильніше закрутити гайки Кремлю, і вісімнадцятий пакет санкцій, який вже почав розроблятися, сімнадцятий нещодавно ухвалений, а вже вісімнадцятий обіцяє стати найжорсткішим. Незважаючи на вже сімнадцятий пакет санкцій, Є С зберігає значний потенціал для посилення тиску на Росію. Наступний вісімнадцятий пакет може стати найжорсткішим, обговорюється обмеження проти російських банків, енергетичної галузі, а також повне припинення діяльності так званого тіньового флоту, ключового інструменту, за допомогою якого Росія обходить цінові стелі на нафту та отримує надприбутки. Крім того, Є С закликають запровадити вторинні санкції проти країн, які допомагають Росії. Ну, звичайно, потрібно. Це не основний елемент, і санкції не є головною панацеєю. Панацея головна – це знищувати військову інфраструктуру, заводи і оборонно-промислові підприємства на території Росії, однозначно, виносити окупанта на окупованих територіях. І е, попутно, звичайно, це санкція. Санкція – це допоміжний інструмент, він важливий, він б'є по гаманцю, але не можна його розглядати як основним. Ну, а тим часом У Ватикані пройде новий раунд переговорів України та Росії. Трамп відправить на перемовини державного секретаря США Марко Рубіо і спецпредставника з питань України Кіта Келлога. Новий раунд переговорів може пройти у Ватикані, уже не Стамбул, я Ватикан, як я і прогнозував, і зустріч може відбутися всередині червня. The Wall Street Journal зазначає, з посиланням на джерела, що президент США Трамп у телефонній розмові з європейськими лідерами заявив, що він відправить на перемовини держсекретаря Марко Рубіо і Келлога, ну і фактично там будуть і європейці так само. Це теж дуже важливо, тому чекаємо на цю подію, а тим часом, друзі, пам'ятаємо, що як би складно не було, ми маємо армію, ми маємо довкола гуртуватися, народ, який готовий до спротиву, який веде цю боротьбу і налаштований. Попри те, що відкладається припинення вогню, але ті, хто слухає мій канал, мабуть, і не мали ілюзій, що це станеться до травня чи травня. Ні, ворога треба змусити до цього, тому працюємо над цим. Працюємо є над єдністю і консолідацією, над тим, щоб нищити ворога і добиватись позитивних, переможних для нас результатів. Попри все, ми на це здатні і зможемо. Бережіть себе і слава Україні!